І перший сезон, і третій, вони трошки наказують глядача. Яка там взагалі основний постулат цієї теорії, що десь там на підґрунтя Твін Піксу, що це по факту ми винні в смерті Лори Палмер.
Яке було в тебе відчуття, коли ти дивився цю останню серію вперше? І все, і на 25 років тиша.
Ну, я прямо завалив. Ну, чесно, я ось спочатку я дивився, такий, ну да, бал, бал, там все оце, коли міс Твін Пікс, там, це все мер, там якісь ці лінії, лінії. І потім, коли заходить агент Купер в Вігвам, і там оці 15 хвилин в Вігвамі, ну це просто витвір мистецтва. І ця миготіння, червона кімната, ну коротше, це все настільки прям просто окремий витвір мистецтва. Мене аж навіть зараз згадую, до мурашок, типу, така історія. Воно звучить погано, ну то що ми такі, о, Твін Пікс, але це дійсно просто, ну, супер класна штука. Все дуже добре.
Кліфхенгер на 25 років.
На 25 років, да.
І ти, ну, тобто, давай так будемо відверті, глядачі, ми не знали, чи за 25 років станеться третій сезон, чи ні. І тут треба віддати належне тій цілісності Девіда Лінча, що він зробив за 25 років, він зробив цей третій сезон. Але по факту третій сезон для дуже <laughs> багатьох людей
Не провалився. Я думаю, що він просто жив-жив і собі щось тримав в голові, якісь лінії. Він подумав, о, класно буде, якщо Даяна це ось та, от там щось тримав, і потім прийшло до того, що він вирішив все-таки зняти. Я думаю, що загорілось в нього ще через 25 років, і він просто так і собі задумав, і так і зробив. Але дивився я розбори, там оці 4-годинні, і аналізуючи все в цілому, ну, я забув, коли я дивився, я був незадоволений третім сезоном, я попався на його гачок. Там, коли я дивився, читав розбори там цього Джармуша, здається, не розбір, а там якісь пару постів у нього Джармуш писав, що це взагалі найкраще, що зараз ми можемо всі побачити, це третій сезон Твін Пікса.